Друзі, всім привіт! З вами знову я, Аня. Сьогодні я внезапно вриваюся в незаплановане відео, але дещо сталося. Я сижу собі, собі вихідний, домовилася з собою, що я сьогодні відпочиваю і нічого не роблю. І шукаю, сижу, що я буду дивитися на ютубі. Шукаю, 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 і нічого не можу знайти. І я зрозуміла, що це вже не перший раз, коли я просто сижу, скролю свої рекомендації ютубу, а там попадаються одні й ті ж самі відоси, одні й ті ж самі люди, нічого нового, нічого оригінального, всі ті ж самі заголовки, я бачу всі ті ж самі обкладинки. І мене прям бомбануло, що я вирішила розказати вам, чому я люблю і ненавиджу YouTube, і як взагалі YouTube вплинув на моє життя. Спочатку я думала розказувати просто про спочатку плюси, потім мінуси, але зрозуміла, що всі плюси насправді пересікаються з усіма мінусами, тому я їх об'єднала. І перший плюсо-мінус – різноманіття контенту і брак оригінальності. Різноманіття контенту мається на увазі, що ти можеш на ютубі знайти все. От я, наприклад, почала бігати, знайшла свою нішу для бігу. Почала читати книжки, знайшла, як багато блогерів знімають відео про те, які книжки варто читати, які ні, в різних жанрах, це дуже класно. Про макіяж теж окремий сектор. Навіть коли в мене зламалась посудомийка, я гуглила в Ютубі, як її починити. Я навіть не дивилася вже в Гуглі, я дивилась на Ютубі. Це величезна платформа для знань, там є все для ремонту, для, для шиття, для відновлення. Будь-що. Це те, що я обожнюю на Ютубі. Ютуб – це моя улюблена платформа, і якщо подивитися мій скрінтайм, ютуб буде, мабуть, на першому місці. Але чому, чому мені так важко знайти контент, який мені подобається? Чому мені важко знайти своїх блогерів? Чому мені так рідко підкидаються молоді канали? Просто я пам'ятаю роки, якщо чесно, рік, дві тисячі дванадцятий. Я думаю, що дві тисячі дванадцятий це був кращий рік на Ютубі. Я приходила на ютуб, наче до, до своїх друзів. У мене дійсно були блогери, за якими я була готова слідкувати майже кожен день. Це було дуже класно, я проживала з ними життя, може десь трошки заздрила, трошки вони мене надихали. Зараз, якщо подивитися на блоги, вони всі один на одного схожі. Люди бояться бути самим собою, що вони бояться вийти на камеру не нафарбовані, не одіті, оце все. Що дуже все цензурується, що не можна сказати якусь галіму шутку. Ну, втратилась, наче, ця от аутентичність, я її не можу знайти. І тому я вирішила знімати свої відоси. Я знімаю відоси, які б я дивилась сама. Якщо ви знаєте когось, хто дуже схожий на мене, будь ласка, порекомендуйте, бо я буду дуже рада слідкувати, навіть може подружитися з цими людьми. Я бачу, що продовжується транслювати стільки хороше, як у людей все добре, які вони натхненні, класні, креативні і успішні. Дивіться, кожен день я така продуктивна, я і мама, і в мене бізнес, і все на світі.
Ну, вона виснажує, я не хочу це дивитися, я хочу простого життя, я хочу чесності, відвертості і просто дружби якоїсь. І теж в цю тему, мабуть, те, що от я казала, що бракує оригінальності, це не тільки оригінальності, там, індивідуальності на Ютубі, а й тем. Таке враження, що теми повторяються з одної в одну. Що вже триста людей розказали, як бути впевненою в собі. Одне відео переказує інше, інше переказує інше. І навіть в хайпових темах наче немає чогось нового. Сподіваюсь, ви мене зрозуміли. Наступний пункт я назвала самовираження та автентичність або їх відсутність. YouTube – це чудова платформа для творчості, самореалізації, для будь-яких ідей, де ти можеш знайти своїх однодумців, будувати ком'юніті і створити власний куточок для свого креативу. А з іншого боку, алгоритми підкидують хайпові теми з хайповими заголовками, і ти часто відчуваєш оце «я пішла за хлібом, а там таке», або «не пропусти», або, як зараз дуже популярно, це останній шанс, як подолати бідність, як розвинути в собі жінку, як стати популярною. І від цього всього не пропусти, і від цього всього хайпу складається враження, що ти можеш щось пропустити. І оцим всім автентичним блогерам їм тупо важко пробитися серед цього всього говна, там, де постійно треба за чимось встигнути. Наступний пункт я назвала простота та доступність. Це означає, що дуже легко почати свій YouTube канал, але мінус до цього – це надзвичайна конкуренція. Для того, щоб почати YouTube канал, не треба ніяка студія, не треба суперсвітло або навіть мікрофон. Достатньо просто твого телефону. І це робить платформу дуже доступною. Однак велика кількість авторів створює величезну конкуренцію. І дуже легко загубитися серед подібного контенту, тому що, як я вже сказала, всі обкладинки однакові, і ти не знаєш, що тобі потрібно нажати, щоб знайти свого блогера або свого дружаню в інтернеті. Наступний пункт я назвала розвиток своїх особистих якостей і особистісний зріст, але в той же час тиск на регулярність. Я маю на увазі, що маючи YouTube, тобі треба багато чого навчитися, як монтувати, як дотримуватись дисципліни, знати про що знімати, дотримуватись регулярності. І ця регулярність, вона дуже давить на творчих і креативних людей. І цей тиск, коли треба випускати відео незалежно, як ти себе почуваєш, добре чи погано, воно дуже впливає на те, як креатори вигорають. І YouTube наче не залишає цього місця для того, щоб подумати, змінити концепцію, переосмислити. Якщо ти втрачаєш регулярність, можна сказати до побачення. Дуже важливо тримати увагу цих алгоритмів і своєї аудиторії, тому що назад вертатись дуже важко. Тому якщо почав, то вже треба робити до кінця. Хоча навичок навчишся з цим досвідом, ось так. Найбільший мій зріст під час ведення блогу – це те, що я навчилася говорити з камерою, я навчилася краще формувати свої думки, доводити свою думку, знати, про що я говорю, структуризувати свої думки. Для мене це виявилося найскладніше. Але зараз, наприклад, коли я пробігла свої десять кілометрів, я просто сіла перед камерою і отак от все вам розказала. Я думаю, це дуже важливий скіл в теперішні часи, коли все в інтернеті. Мені це дуже допомагає на роботі, до речі. І останній пункт – це те, що YouTube – це місце глобального впливу. Це великий шанс для талановитих креаторів бути взнаваними на всьому світі. Але щоб алгоритми тебе побачили, щоб вони тебе підхватували, показували, ти все одно маєш бути десь в хайповій темі, підлаштуватися під тренди, десь підлаштуватись під шаблони і очікування своєї аудиторії. І за цією гонитвою за популярністю дуже легко втратити себе і залишатися вірному своєму стилю. YouTube дає безкінечні можливості, безкінечні. Треба дуже багато часу і ентузіазму для того, щоб створювати свої відео, щоб не втратити себе, йти за своєю мрією, послідовно, не здаючись. Я правда вірю, що якщо ти відданий своїй справі, якщо тобі є чим поділитися, то можна обов'язково знайти свою аудиторію, і це просто справа часу. Ну, а тепер трошки про мій досвід. Я безмежно вдячна собі з минулого за те, що я наважилась і зробила те перше відео і залила його. То було відео про макіяж, спонтанне, і я навіть нічого не знала ні про записи відео, ні про макіяж, але я зробила це. І цей перший крок став початком просто цілої ери в моєму житті. Я дуже вдячна собі за ті крінжові відео, за ті факапи, за ті нісенітниці, які я говорю в деяких відео. Вони всі навчили мене, що краще зробити, ніж ідеально зробити. Що краще залити, ніж нічого не зробити. Саме завдяки цим відосам я росла, зростала і вчилась. І без цих спроб і помилок я б не стала такою, як я є сьогодні. За цей час я здобула дофіга нових навичок, як монтувати, як заливати, як прев'ю робити, в який час заливати, як опис писати, там ще, виявляються, є теги. Є багато роботи, яка взагалі не пов'язана з записом відео. Про це все я теж дізналася. І завдяки цьому всьому я знайшла свою першу тисячу підписників. Я вам дуже вдячна за всі ваші коментарі і перегляди. Та найголовніше, цей досвід показав, що все можливо, що варто зробити лише перший крок. Дякую, що дозволили мені тут побомбити з вами. Дуже чекаю ваших рекомендацій в коментарях. Якщо знаєте когось схожого на мене, будь ласка, скажіть. Все, цілую, пока!